Так, всім доброго дня, слава Україні! Невеличкий обзор посівної по сої саморобною дисковою сівалкою з прикаткою. Заводься. Малий буде сіяти на першій передачі, бо на другій не втримає руля. Так. Як видно, приводні механізми. Все крутиться, ніде нічого не злітає, не скидає, тут все обертається. Так, сіємо сою з міндобривом. Як видно, всі катушки по міндобриву, все працює. По сої ми не побачимо, воно сховане. Так. Сівба проходить прикаткою. Сої зверху, як видно, ніде не остається. Все похоронене. Кого буде цікавити, ну, вже більше як пів площі ми засіяли. Кого буде цікавити ще деяка додаткова інформація, дзвоніть, розповім детальніше.